Вердикт із Сергієм Руденком з вівторка по п'ятницю з 20 до 22.
Вітаю у студії Ірина Коваль. До вашої уваги випуск новин на телеканалі «Еспресо». І розпочнемо із гарних новин. Один із найбільших російських НПЗ уразили наші військові. Успішну спецоперацію підтвердили у Генеральному штабі Збройних сил України. Вночі сили оборони атакували нафтопереробний завод у Волгоградській області. Зайнялася пожежа на заводі «ЛУКОЙЛ Волгоград нафтопереробка». Це підприємство входить до 10 найбільших нафтопереробних заводів Росії. Тож забезпечує паливом окупаційну армію. Детальні наслідки бойової роботи ще уточнюють. І про ще одну успішну атаку на ворога. Командний пункт угруповання військ «Курськ» російської армії знищили наші військові. Генеральний штаб Збройних сил України повідомив про успішну операцію у місті Рильськ. Внаслідок високоточного удару окупанти втратили можливість ефективно координувати бойові дії і логістику на цій ділянці фронту. І до ситуації в регіонах України через ворожі атаки. Двоє людей постраждали внаслідок обстрілу Куп'янська на Харківщині. Вдень росіяни вдарили по місту дронами. Про це повідомили в Державній службі з надзвичайних ситуацій. Один зі снарядів влучив у дворі приватного житлового будинку. Внаслідок атаки загорілася споруда. Шпигувала за українськими військовими у Херсоні. 44-річну безробітну містянку затримала Служба безпеки України. Агентка коригувала російські артилерійські, дронові та авіаудари по Херсонщині. За даними слідства, зрадниця пішки обходила Херсон та його околиці, фотографувала базування сил оборони та наносила їх на Google-карти. Вона також звітувала кураторам про наслідки обстрілів. Співробітники Служби безпеки України затримали її, коли вона проводила дорозвідку поблизу військового об'єкта. Шпигунка під вартою. Їй загрожує довічне ув'язнення. Заміна керівництва в Агенції міжнародних закупівель Міноборони. Контракт очільниці Марини Безрукової завершується сьогодні і продовжувати його не будуть. Про це повідомили в Міністерстві оборони. Від завтра обов'язки очільника агенції тимчасово виконуватиме Арсен Жумаділов до затвердження нового керівника. Водночас у Міністерстві юстиції заявили, що Безрукова зберігає статус керівника, хоча і відсторонена від виконання посадових обов'язків на час службового розслідування. Нагадаю, раніше Рустем Умєров оголосив про кадрові зміни в Агенції оборонних закупівель через провалену роботу.
Фінляндія надасть Україні новий пакет підтримки на майже 200 мільйонів євро, повідомили в Міноборони країни. Пакет розроблений у тісній співпраці з українцями. Фінляндія надасть підтримку, яка допоможе Україні на фронті, сказав міністр оборони Антті Хаккянен. Деталі щодо змісту пакета доставки та графіку надання допомоги у Міноборони не озвучують. Загалом Фінляндія вже надала Україні оборонного обладнання на 2,5 мільярди євро. А на телеканалі «Еспресо» триває великий збір. І наразі ми спрямували перший зібраний мільйон на потреби снайперів батальйону тактичної групи «Медоїд» та батальйону «Вовки да Вінчі». Потрібні кошти на «Мавіки 3Т» для 30-ї окремої механізованої бригади, які воюють на Бахмутському напрямку, та на автівки для 210-го окремого штурмового полку, які зараз на Курщині. Наша ціль – 3 мільйони гривень. І на рахунках маємо 1 мільйон 330 тисяч. Пам'ятайте, кожен донат важливий, тому обов'язково долучіться і підтримайте тих, хто береже наш спокій. Вкрали у померлого пенсіонера 800 тисяч гривень. У Запоріжжі судитимуть двох правоохоронців. Про це повідомили у Державному бюро розслідувань. Вони приїхали за викликом сусідів, щоб зафіксувати смерть самотнього пенсіонера. Без участі понятих обшукали квартиру померлого і вкрали гроші та банківські картки. Поліцейським загрожує до 8 років ув'язнення.
Вони вказали понятими знайомих громадян та без їхньої участі обшукали квартиру. Знайдені 20 тисяч доларів та банківські картки вони забрали собі. Аби скористатися картками, правоохоронці також забрали мобільний телефон померлого. Через нього вони отримали доступ до рахунків і згодом зняли з них ще 65 тисяч гривень. Загальна сума коштів, які вони вкрали у померлого, склала 799 тисяч гривень.
Колега, приятель, герой. Після тривалої розлуки на телеканал «Еспресо» завітав наш колишній журналіст, військовослужбовець, захисник Маріуполя Роман Борщ. В російському полоні він провів 33 важких місяці. І його повернення додому стало справжнім святом для всієї родини «Еспресо». Як зустрічали друга та захисника, розкаже Тетяна Голунова.
Теплими обіймами зустрічають еспресівці свого колишнього колегу, журналіста Романа Борща. Ніхто не приховує сліз радості. Місяць тому під час чергового обміну військовополоненими Роман повернувся додому з російського полону, де пробув довгі 33 місяці. Роман не просто професійний журналіст і захисник України, кажуть про нього колеги. Роман – це людина світла та душевного тепла.
Сьогодні один з, напевно, з найкращих днів взагалі за ці всі майже 3 роки, тому що я сьогодні просто обнімала безпосередньо нашого колегу Романа Борща, який повернувся з полону нещодавно. І ви розумієте, ця радість, і, ну, якщо чесно, дуже важко навіть передати словами, щось таке прямо аж це. І це так ще співпало. Він сказав, що сьогодні рівно місяць після звільнення, хоча мені здається, що, Боже, це було ніби недавно. І сьогодні справді найтепліший день, сьогодні аномальний день, сьогодні справжній квітень, справжня весна. І це все нам дає величезну, мені здається, надію на те, що ми всі хочемо.
Радісний настрій Наталки Діденко поділяє і ведучий Василь Зима.
Ми довго і міцно обіймалися. У мене було трохи хвилювання щодо того, коли він прийде, як сприймати, як реагувати, як діяти. Але Роман якось, ну от, не знаю, чи так можна говорити, але от таким і є, яким був. Хоча, звичайно, ця і війна, і полон його, очевидно, не очевидно, а точно вплинули і не знаю, як змінили, але от для нас він такий світлий, теплий, класний, енергійний, яким ми його знали, і він таким і є.
Свого часу сміливе рішення приєднатися до Збройних сил України було несподіваним, але зрозумілим для колег. Заступник головного редактора Сергій Шинкар згадує шлях Романа від журналіста до військового.
Звичайно, дуже було приємно побачити його знову в його колишній редакції. Він працював тут на «Еспресо» майже від самого створення, від початків Майдану. І коли в 2017 році Роман якось прийшов і сказав, що ну все, будемо там прощатися, я йду служити. Ми всі дуже здивувалися, бо ну, це був такий свідомий дуже вибір Романовий, і він відбув контракт повноцінний, так, і ну, хотів повернутися вже до цивільного життя, але знову був мобілізований. Тому ось така доля і журналіста, і воїна.
В 2018 році у віці 22 років Роман доєднався до лав морської піхоти. Захищав Україну у найгарячіших точках фронту. Він був серед тих, хто боронив Маріуполь навесні 22-го. Під час запеклих боїв потрапив у російський полон. Сьогодні він вдома і знову в родині «Еспресо».
Вже дуже-дуже приємно. Я кажу, що навіть коли з метро йшов по дуже знайомій дорозі, по якій колись на роботу ходив, воно так тепло одразу спогади якісь, як завжди тут таке було місце, коли ти приходиш, от наче робота, так, але все така маленька сім'я була. От, і от тільки іду, іду і бачу, там біля каналу сидить водій наш, а я не впізнав його спершу такий. Чую, він говорить, називає там прізвище знайоме, обертаюсь, там погляд, все, одразу там перші відрядження згадуємо, все, кажу, наче додому повернувся просто, тому дуже позитивно, дуже радий бути тут.
Ну просто всіх дуже люблю, дуже сумував.
Такі люди, як Роман, дарують віру, що дива трапляються, а світло обов'язково переможе темряву.
Я дуже рада. Дуже рада тебе бачити. Це, напевно, одна з найкращих зустрічей за всі 3 роки взагалі.
Тетяна Голунова, Дмитро Нікіфоров, телеканал «Еспресо».
Розгорнуте інтерв'ю Христини Яцьків із Романом Борщем дивіться в ефірі «Еспресо» сьогодні о 17:10. І такими були новини на цей час. Ми з вами побачимось вже о 16-й годині. Більше можете прочитати на нашому сайті «Еспресо ТВ» і обов'язково підпишіться на нас в соціальних мережах. Марта Оліярник та Антін Борковський продовжують етер телеканалу «Еспресо».